Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І я нагадую, що зараз аналітика виходить в закритому чатіку, тому кому вона дійсно допомагає і кому це важливо, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення, я вас добавлю в цей чатик. Отже, по євро, так, в принципі, ми ще до сих пір на стадії формування подальшого муву, тобто я більше прихильник того, щоб тут намалювали якусь корекцію перед тим, як далі рости. Ось, але ця вся історія дуже сильно затягується, чим євро, скажімо так, від себе трішки відвертає. От, скоріше за все, на цьому тижні буде вибрані другі активи для торгівлі, але в цілому поки що бачу ось такий діапазончик, який намагається поставити. Зараз, я чомусь так вважаю, будуть намагатися відіграти верхній кордон, після чого підуть вниз. Але мені здається, що його не будуть утримувати, так, а спочатку свіпнуть і вже потім зальють його вниз. Тому я ще поки що в очікуванні формування євро не чіпаю. Аналогічно фунт, тут, в принципі, без коментарів, ну, просто ідентичні графіки. Далі, по австраліку. Австралік трішки цікавіше виглядає. У нас теж є ось такий боковичок по австралу. От, зараз вони спровокували вниз. Так, тобто знизу ось тут була провокація, викуп. Зараз вони начебто ось так спровокували, викуповуються. Це може закінчитися лонгом далі, подальше. Тобто зараз важливо дивитися, як вони будуть відігрувати ось дану історію, але мені здається, що вони її будуть просто по order flow пробувати далі і йти вже до цієї основної провокації. Тому я по австраліку ставлю на ось такий order flow. Далі J P Y. Давайте зворотню пару відразу подивлюсь. Тому що, в принципі, зворотні пари торгуються здебільшого. Тут теж, в принципі, поки що без змін на по старшому таймфрейму на таргетах. І зараз також по старшому таймфрейму відслідковується ось такий order flow. <clears throat> От, наразі Е, я думаю, що після віддачі ось цього рівня невеличкого, так, тут буде прийматися рішення, чи будуть вони ставити і викуповувати, чи будуть йти далі по order flow. Ну, якщо чесно, ситуація така собі не прям зрозуміла для мене, але єдине, що чомусь здається, що найближчим часом будуть віддавати сто сорок дев'ять двісті сімнадцять. Ну, щось так мені здається, що після віддачі можливо закол далі вниз. Або ж все-таки е, вони спробують утриматися, так, і order flow далі. Тобто тут вже буде зрозуміло після саме віддачі. Далі, золото. В принципі, золото аналогічно, як і валютка, поки що я його не чіпаю, чекаю формування для розуміння подальшого контексту, коли, куди вони будуть рухатися, тому що тут можна спокійно потрапити на корекцію. Далі сі пі п'ятсот. Ну, сі пі п'ятсот начебто показує якісь позитивні настрої свої, і в п'ятницю ми викупилися, з четверга на п'ятницю ми викупилися, п'ятницю теж пролонгували. От, і зараз треба тримати в голові ось цю е, теж ось цих шортістів, так, які тут зверху. От, і ми зараз саме до них підійшли і будемо намагатися тут, скоріше за все, якби, якщо тут буде якась типу консолідація сьогодні, то, ну, вірогідніше це все може закінчитися пробоєм рівня далі. Тобто є провокація знизу, вони підзнесли рівень і далі будуть продовжувати рости. Але якщо розглядувати другий сценарій, то в принципі в п'ятницю давали точку входу, грубо кажучи, в шорт від цієї провокації. От, і зараз, типу, якби ціна, можливо, буде спускатися. Але е, мені чомусь здається, що більше от варіант рентабельний на е, якусь типу консолідацію і потім пробой. Тобто це може зайняти і навіть і декілька днів. NASDAQ е, аналогічно. В принципі, він пішов по сценарію, по п'ятничному, який я там давав в чатіку. От, і тому, в принципі, я думаю, що також, в принципі, це навіть цей малюнок далі рентабельний. Е, нафта. Е, нафта зараз нарешті спровокувала зверху, відкрилася з гепом і насправді, і, можливо, зараз навіть в точці входу в шорт. Як мінімум на перекриття гепу, як максимум на ось цей рух на нижній кордон боковика. Але е, мати на увазі, що ось основна провокація, краще за неї стоп ставити. От, стопік за неї великий, тому тут якби більше локально, якщо придивлюватися, то начебто ось вимальовується ця провокація, але ви самі бачите, що це так трішки ненадійно за неї грати. Тому для мене стоп завеликий, я поки що почекаю, можливо, там, якщо ціна все-таки піде по флоу, приєднаюсь. А, далі, по, по геру ми викупилися, от, і також зараз важливо тут утриматися. Я буду дивитися, як відкривається понеділок більше, для того, щоб зрозуміти контекст, тому що тут може бути наступний розіграш. От у нас рівні є, які вони підзнімуть зараз, так? І якщо вони будуть плотно заходити зараз вниз, то, скоріше за все, вони можуть просто об'єднати це і пролити. Тобто, грубо кажучи, буде ось така фаза, ну, от у якій ось була, грубо кажучи, така проміжна сходинка. От, тобто, і, грубо кажучи, ось так розіграється в шорт вона. Тобто, мені чомусь здається, цей варіант більш реальний, от, тому що, ну, в принципі, на корекцію пора сходити е, Європі. От. Тому м- ось такі сценарії мені чомусь більше подобаються. Не знаю, можливо, будуть іще раз ось так запілювати, типу добивати. Коротше, я спостерігаю понеділок. Е, і B T K. Е, B T K, в принципі, більш-менш нормально виглядає, якщо чесно. А, от, мені здається, що ми все-таки побачимо викуп після даної провокації. От, ми тут, грубо кажучи, так цікаво піджимаємося. От, типу, є така, грубо кажучи, як консолідація, і зараз ми знизу спровокували, добили рівень, намагаємося викупитися, тобто якісь такі ось рухи, ну, будуть говорити про те, що, в принципі, вони готові, типу, якби цей діапазончик якби об'єднувати і, можливо, найближчим часом просто тут стояти. От. По е, новинам, по новинам, друзі, е, сьогодні два тридцять Retail Sales, е, потім вівторок, в принципі, без новин, окрім канадця. Е, далі середа, е, новини, такі прям по J P Y, е, плюс фонк, прес-конференції, ну, типу, але це о восьмій вечора, тому в середу до восьмої вечора, я думаю, можна наторгуватися досхочу.
Потім е, четвер у нас Австралік, ну, в два тридцять ранку, е, о дев'ятій ранку на відкритті G B P, е, і о другій дня G B P, і о другій тридцять е, U S D-шка. Ну, в принципі, така четвер трішки піднапружений, але в цілому теж, в принципі, можна поторгувати там, якщо не чіпати G B P там або і тільки, грубо кажучи, по U S D в два тридцять новина. Тобто Лондон і Нью-Йорк можна поторгувати спокійно. От і п'ятницю без новин, тільки по кадіку. Тому, в принципі, тиждень більш-менш адекватний, нормально можна працювати. Дякую всім за увагу. Нагадую, що кому важлива рубрика «Щоденна аналітика», звертайтеся, я додам вас в закритий чатик. Також кому хто цікавиться навчанням, є цікавий зараз кейс на самоопрацювання, теж звертайтеся, буду радий допомогти. От, всім бажаю гарного початку тижню та профіту.